Хочу поділитися своїми емоціями позитивними і емоціями моєї пацієнтки, хоча пацієнти мої, як завжди, знаходяться інкогніто, бо головні актори – це наші стопи. Ми знайомі з пацієнткою вже два роки. Пацієнтка звернулася з досить значною деформацією переднього відділу стопи, вальгусна деформація першого пальця, перший палець ротований, вертикально розташована ногтєва пластина, і був досить сильний біль в передньому відділі стопи під голівками плеснових кісток. В ортопедії називається метатарсалгія. Це пов'язано з деформацією переднього відділу. Передній відділ не амортизує, досить інтенсивно натискав на кістки. Були грубі частини натоптиші, були досить значно потовщені ногтьові пластинки, так званий оніхогрифоз. Вони досить тривалий час не приростали, і особливо на правій стопі. Пацієнтка досить регулярно спостерігається у спеціалістів-подологів, і це дуже гарно, тому що без цих спеціалістів складно щось добитися. Ми спільними зусиллями зробили ортопедичну устілку пацієнтці, як вона казала, два роки назад не розставалась з ними практично так, виходили
Два роки назад.
Никогда.
ніколи і носила практично у всьому взутті. І ця устілка відпрацювала на свої сто відсотків. Чому? Вона не змінила деформацію стопи, але ж таки вона змінила настільки негативне навантаження на стопу, що біль практично і не було ці два роки. Так, це тільки останнім часом, що з'явилося за рахунок навантаження.
Нет. Да, да.
Тому перше, чого ми досягли, це зменшився біль, і повністю пройшов, тільки при дуже великих навантаженнях біль присутній. Але ж таки, вибачте, з такою деформацією це теж дуже круто. І слідуюче те, що, скажімо, сама пацієнтка відмічає, що і подолог, який працює з пацієнткою, відмічає те, що нігтьові пластинки на перших пальцях почали займати своє природнє положення, і вони не потовщені, особливо на правій стопі. Вони відновились практично повністю. Тобто ефективна робота сумісно як самих подологів, так і в даному випадку ортопедичних устілок, які займаються, якими займається ортопед. Тому натоптишів практично немає, нігтьові пластинки відновились, наскільки вони могли відновитись. І саме головне для мене, як для ортопеда, це не болить стопа. Тому навіть значна деформація, з нею можна працювати для того, щоб компенсувати і зробити пацієнтці легше. А це саме головне наше з вами. Тому дякую, а вам дякую за те, що дали вашу стопу.
Вам спасибо огромное.
Дякую. Дякую.